Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Це відновлюю пару клинів для гусянки БМП. Ну, точніше, відновлюю різьби. І от така цікавинка, отут воно так ніби в очі не кидається, не впадає в очі, насправді. М14 крок півтора, отут ще воно так, я ж кажу, в очі не впадає, проте є, отут це особливо. Видно, так? Ну, це просто тупо кривий болт. І іншого в мене все одно немає, тобто я тут зробив захід, ну, три витки. Три витки он я освіжив, можна бачити. І далі будемо просто на машині дотягувати стопорну гайку, так? Ну, тобто з'єднання буде, можна сказати, одноразове. Розрахунок на те, що ми туди будемо лазити не будемо найближчі часи, рази, от, і всяке таке. Чому? Ну, тому що я ж кажу, клинів нових, я, чесно кажучи, в очі не бачив. І клини — це сама по собі технологія така дурна і застаріла, що в сучасній Україні виготовляються тільки замки на пробках. Пробки під шестигранника, клини, я ж кажу, ну просто вибираємо, відновлюємо щось не найсумніше з усього сумного. І відповідно, я ж кажу, тут, ну, такий втомлена вже геометрія, що я відновлюю тільки перші пару витків на захід, а далі вже гайка собі знаходить місце, зливається, притирається і там працює. Бо інакше, я ж кажу, якщо починаєш занурюватися мітчиком, то, ну, послаблюються витки і воно геть сумненько виглядає, то хай краще воно там гайкою пережовується і буде одним цілим до наступного розбирання, коли все поміняється остаточно. Ось така от практика. Все, їдемо збирати. Коток перепакували, клини, різьби на клинах відновили. Це хтось мені для різьбонарізки дарував баночку, все в роботі. М14 крок півтора. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.